Дубль 2. Яну, это что? Ты хоть расскажи. А, ну, здесь это, кто снимал раньше. А, вот, да. Вот. А, открой и говори. Короче, да. это как, типа, просто чехольно, то есть плотный. На дива, на матрас. На матрас. Ну, чтобы спать, ты понял? Хорошо. Не на матрасе, ты понял? Просто он попробуй, контроль, как бы. Да. Он именно плотный-плотный. То же самое. То же самое. Да, Сереж. То же, То же самое. Да. Ну, вы все. Все, все. Я, я думаю, вам мы как раз все в тему. Кто у нас самый э, скажет? Наскільки uh, uh, це важливо для вас, тому ну, що люди всегда, які допомагають, питають, що треба людям, для чего надо. Чтобы були военные, а не государственные люди. Да. Слава Україні. Героям. Слава Україну, Все. Да, Хлопці, ну дивись, ми по чуть-чуть вам кожен раз привозимо, наскільки є можливість. Просто в основному особисто хлопцям в піхоту. Right. Я, я вчора просто ми тільки повернулися. Оце все, що одіяло подушки, це те, що вже ми укомплектували повністю батальйон і в них є запаси. Запас. І ми, виходить, все оце вже привезли <кханця> до вас. Тобто у нас йде остаточне, спочатку стат... стат... хлопцям на ну, конечно, бою, который, который, то, а пом потім сюди. Ну тому що там чуть-чуть важливіше. -чуть тому хлопці, як ти казав, було <головіка> багато. Это мило. <головіка> Вы раз привезли 300 комплектов. А <головіка> вообще це? Вообще просто. Так,